Процедуру розлучення з 2010 року значно спрощено. Згідно з законом України про державну реєстрацію актів цивільного стану, факт розірвання шлюбу засвідчує лише суд.
Оскільки з набранням чинності закону України про державну реєстрацію актів цивільного стану, який набрав чинності 27 липня 2010 року, рішення суду про розірвання шлюбу стало остаточним документом, то у нас ще з'явилася і така статистика, коли громадяни звертаються до нас за проставленням відмітки про розірвання шлюбу. Тому що зараз вже не складається актовий запис, не видається свідоцтво, а проставляється відмітка про розірвання шлюбу. Зокрема, з питання проставлення відмітки до нас звернулося 548 громадян. Це наближається, будемо казати, в районі 45-47%.
Найчастіше виникають проблеми, коли одна із сторін, а це, як правило, жінки, хочуть повернути попереднє прізвище.
Якщо громадяни звертаються до відділу нашої державної реєстрації за взаємною згодою, їм треба мати з собою тільки два паспорта і свідоцтво про шлюб. Вони сплачують державне мито 8 гривень 50 копійок. Якщо громадяни звертаються для вирішення питання в судовому порядку, це може звернутися і одноособово звернутися громадянин. Він має предоставити паспорт, також свідоцтво про шлюб і свідоцтво про народження неповнолітніх дітей. Дружини, вони хочуть повернутися на своє дошлюбне прізвище. Тому їм разом з питанням, з позовною заявою про розірвання шлюбу, також треба ставити питання про повернення на дошлюбне прізвище. І тому, коли вони звертаються в паспортний стол для того, щоб змінити свій паспорт, повернутися на дошлюбне прізвище, ми цього питання не вирішуємо. В резолютивній частині рішення суду про розірвання шлюбу це не зазначено, і в громадян зазвичай виникають питання. Їм приходиться ще раз звертатися до суду за винесенням додаткової ухвали про надання повернення на дошлюбне прізвище.
Юристи застерігають, неправильно оформлені документи під час розлучення можуть обернутися злим жартом у майбутньому. До прикладу, такі ситуації трапляються під час оформлення спадщини, купівлі нерухомості, при зборі документів для оформлення будь-якої державної допомоги. Тетяна Збараж, В'ячеслав Добровольський для інформаційного випуску.